Десяте місце. Олександр Пузиревич, Херсон, 25 років, клуб активного відпочинку «Адреналін», компанія «Кава», статок 1,5 мільйонів гривень. Дев'яте місце. Федір Тихомиров і Олександр Кокшаров, компанія FK Rams Росія. Спеціалізуються на виготовленні майданчиків для екстремальних видів спорту. Виконують безліч замовлень від Калінінграда до Владивостока. Статок 1,2 мільйони доларів. Восьме місце. Віталій Губський, 24 роки, інвестиційний аналітик банку BNP Paribas, Київ. Сьоме місце. Перена Кей, 24 роки і 1,3 мільярди доларів, є членом ради директорів компанії, яка провела IPO в грудні 2013 року. Шосте місце. Елізабет Холмс, 4,5 мільярди доларів, 30 років, медичні технології Теранос дозволяють спростити і здешевшити процес аналізу здачі крові. П'яте місце. Том Терлу, 19 років, став мільйонером, відкривши компанію з продажу дитячої літератури. Четверте місце. Сухас Гопінат, Індія, 22 роки. Заснувавши компанію Webration Global Inc. в 14 років і потрапивши в книгу рекордів Гіннеса, він керує зараз персоналом в 600 чоловік і офісами в 11 країнах. Третє місце. 18-річна американка Ешлі Колс. 15 років вона відкрила сайт whateverlife.com, орієнтований на дівчаток. Друге місце. Марк Цукерберг, США, 29 років, творець найбільшої і найпопулярнішої соціальної мережі в світі Facebook, 28,5 мільярдів доларів. В цьому році Facebook виповнилося 10 років. Перше місце. Мет Муленвег, США. Мету 24 роки, він творець всесвітньо відомої блог-платформи і блогового движка WordPress.